колишній морський піхотинець Джек Райн, який мешкає з дружиною Кеті на Манхеттені, працює фінансовим аналітиком під керівництвом американських спецслужб. Привідкриває завісу над секретними діями російських олігархів, що прагнуть привести Америку до другої великої депресії. Джек їде до Москви і допомагає американським спецслужбам запобігти катастрофі. Гадаю, всі герої цієї історії наділені дуже виразними індивідуальними рисами. Незалежно від того, в якій структурі вони працюють. В них міцна ідеологія. вони всі дуже мотивовані в плані моральності, того що добре, що не добре, і їм не потрібно вказувати, що слід робити. Вони працюють на систему, проте, коли потрібно когось захистити, вони не зупиняються ні перед чим. Гадаю, саме це привабило мене в цьому персонажі. Я не мав бажання зніматися в проамериканському кіно. Я хотів знятися у фільмі. Про хорошу людину. Ідеться про стрічку Джек Райан, Теорія Хаосу, Гостросюжетний драматичний бойовик режисера Кеннета Брани. про Джека Райана, героя романів Тома Кленсі. Ми намагалися створити щось та в гібриду між героєм часів холодної війни та героєм 21-го століття. На кіноекрани екрани України стрічка вийде 16 січня. scenario here where we don't get out of this alive. We are compromised.